Доброго ранку. Арсенові Мірзояну доводиться багато подорожувати, і часто він стомлюється і спить не зовсім у зручних місцях. Чи доводилось вам спати, наприклад, на стелі?
А, м. <laughs> Доброго ранку. <clears throat> На стелі спати не доводилось. А от стоячи спати доводилось.
А в тамбурі?
Е, в принципі, ні, в тамбурі ні. В тамбурі, ду- в тамбурі дуже людно, палять, всі заважають.
В автобусі?
В общем.
В автобусі?
В автобусі це найулюбленіше місце, тому завжди зранку, коли їдеш на роботу, я завжди спав в автобусі. Стоя, сидячи, все рівно. Ну, е, частіше стоя.
Ми знаємо, що ви дуже полюбляєте свою гітару. Чи спали з гітарою в, е, в обіймах?
М, е, З гітарою в обіймах теж доводилось спати в поїзді.
Так, ми, Михайло, не е, домовлялися про те, що будемо питати, з ким спить Арсен Мірзоян.
А в, а в, е,
А де
Але мені.
але з гітарою, з гітарою можна, з гітарою вдома навіть спав.
найзручніше? Де найзручніше?
Вдома найзручніше спати, навіть можна і на полу.
Тепер зрозуміло, чому альбом називається «Незручні ліжка». Зустрічайте у ранку нової Волині по-домашньому налаштованого Арсена Мірзояна.
Тож ми розпочинаємо.